Ми вже розповідали вам сьогодні про те, які сніданки можуть нашкодити організму. Та впевнено можемо заявити, з того, що готує Даша Малахова, сміливо можна починати свій день.
Доброго ранку! Я вас вітаю в цей холодний ранок. Я пропоную приготувати бульйон, який буде із яєчним павутинням.
Бульйон – проста, але неймовірно смачна та поживна страва, що може готуватися з овочів, м'яса, птиці чи риби. Існує три кольори бульйону – білий, жовтий та червоний. Білим називають бульйон, що готується з необсмажених інгредієнтів. Жовтим – той, що готують з необсмаженого м'яса чи птиці та підсмажених овочів. А для червоного бульйону варто вже підсмажувати і м'ясо, і коріння. Власне, саме смаження інгредієнтів для бульйону робить його смачнішим та більш насиченим.
Бульйон в мене вже відварюється, і я хочу дістати овочі. Морква мені знадобиться трошки пізніше, а ось цибулю я додавати не буду. Мій друг Андрій, який обожнює варити бульйони, навчив припікати овочі перед тим, як відварювати їх для бульйону. Тоді набагато кращий смак. І тепер зробимо павутиння. Для цього мені знадобиться яйце. Закладаю жовток і додаю трошки води в білок і збиваю його. Гарнесенько перемішую із водою. Тепер дістаю через хвилинку жовток, ось він, і павутиння. Все. Яйце зварилося. Пінка, яку ви бачите, це білок. Тепер залишається тільки викласти мій бульйон, а до нього моркву. Знімаю повністю із курки ось так красиво шкірку і викладаю курку і жовток. І можна снідати, щоб цілий день був гарним і насиченим. Ось і готовий ще один зимовий суп. Бажаю вам щастя і побачимося на всесезонному інтері. Па-па, до зустрічі!